Штрафи за порушення комендантської години. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таку ситуацію, це як штрафи за порушення комендантської години, оскільки вже майже 2 роки триває таке поняття, як комендантська година, але фактично ніякої адміністративної чи кримінальної відповідальності за дані штрафи не було і не передбачено. Таким чином, враховуючи всі ці обставини, Верховна Рада прийняла законопроект, поки, правда, в першому читанні, де вже буде викладати і покладати штрафи на фізичних та юридичних осіб за порушення комендантської години. Які ці штрафи мають бути? Якщо це фізична особа і вона скоїла порушення перший раз, то штраф буде 8,5 тисяч 17 тисяч гривень. Якщо ж буде це правопорушення скоєно повторно, то це буде штраф для фізичної особи громадянина 17 тисяч або 34 тисячі гривень. Якщо ж це буде юридична особа, то штраф буде 51 тисяча відповідно і 102 тисячі, це в розмірі діапазон штрафу, це якщо вперше було порушення таке скоєне. Якщо ж це було повторне правопорушення скоєне, тобто порушення часу комендантської години, то це буде від 170 тисяч до 340 тисяч гривень на юридичну особу відповідно. У яких випадках фізична чи юридична особа, ну фактично фізична особа, бо юридична особа не має таких, скажімо так, випадків виключення, у яких випадках фізична особа буде звільнена від адміністративної відповідальності та відповідно накладення штрафу? Це якщо фізична особа-громадянин прямує під час тривоги до укриття. Далі, якщо супроводжує поранених або важкохворих фізичних осіб. Також, якщо вона здійснює заходи, фізична особа, це з евакуації, допомагає евакуації або рятування майна фізичних чи юридичних осіб. І також, якщо фізична особа надає комусь медичну або домедичну допомогу. І також, якщо фізична особа перебуває в стані крайньої необхідності. Тому цей законопроект буде, я думаю, прийнятий найближчим часом і в другому читанні, і відповідно почне діяти. Тому, будь ласка, враховуйте це все в своїй діяльності. Якщо ви плануєте порушувати фізичні чи юридичні особи комендантську годину, то врахуйте, будь ласка, що такі моменти, як адміністративна відповідальність у вигляді штрафів, будуть на вас накладені, і відповідно ці постанови, які буде виконувати і їх буде застосовувати Національна поліція України, здійснювати перевірки і накладати штрафи, і буде скеровувати до суду. А вже районні місцеві суди будуть виносити рішення щодо притягнення тієї чи іншої фізичної чи юридичної особи до фінансової відповідальності у вигляді штрафу, про який я вам сказав. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!